Територія, яка охороняється працівниками рятувальної станції, це район пляжу. Щодня там чергують vodolazi і медпрацівники. Саме цим людям ми маємо завдячувати за спокійний відпочинок на березі річки. Вони попереджують нещасні випадки на воді.
Уже водолазы дежурят на пляже с первого числа, выезжает шлюпка, выезжает моторная лодка, дежурная смена. Через день работают водолазы по двенадцать часов, с девяти до девяти вечера. Дежурство организовано на пляже. Медработник дежурит, как положено, все работает.
Дно річки водолази чистять самотужки. Коштів на це рятувальній станції цьогоріч не виділили, а от сміття у річці достатньо.
Вы же сами видите, пляж у нас слабо оборудован. Стоит одна только палатка. Нету ни раздевалок, ни беседок, ничего нету. Дно чистилось, как вам сказать, по своей инициативе. Горсовет в этом году ничего не выделял, так что во время тренировочных спусков, что попадалось, то и доставали. Бутылки, камни, деревяшки разные, все такое. Мусор, да. Конечно, много. Разлив был большой и много нанесло.
Тож закликаємо всіх відпочиваючих, аби не додавати рятувальникам роботи, дотримуйтесь правил поведінки на воді, і тоді відпочинок принесе вам лише радість і задоволення.